Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в грі, де нам потрібно буде проходити різні випробування і не доторкатися червоного кольору. У нас є ось такий ось зелений колір, де у нас зліва написано, що це гарний колір, його нам торкатися можна. Є червоний колір, якого доторкатися не можна. Є голубий колір, якого ми можемо доторкатися і отримувати за це плюс один point. Давайте зараз торкнемося червоного, як бачите, нас просто переміщає на початок. Тому не будемо затягувати і пішли відразу вже ось таким чином тут стрибати і проходити все це діло. Так, відразу забираємо. О, все, пройшли, пройшли, пройшли і зібрали усі синенькі кольори. Окей, так, плюс 5 коїнів нам дали. І. Ага, нам потрібно обрати пета. Ну, давайте візьмемо Red Fox. Ось такий у нас Red Fox буде. Окей. І що далі? Так, це не пет, це у нас ось такий ось рюкзак, який у нас буде. Ну, прикольно, прикольно, слухайте. Так, і що далі робити? Як тут грати? Ага, це якась PvP арена. Ну, мені сюди у будь-якому випадку не потрібно. Я хочу проходити іспити. Тоді ми з вами йдемо сюди, наскільки я розумію, так? Чи не так? Чи це просто. А, ні, все, я зрозумів. Це просто у нас невеличке таке випробування. Випробування. Далі ми будемо з вами змагатися з іншими гравцями. Та ну йо-майо, чому я знову впав, так нечесно. О, все, ми будемо ось таким чином зараз все ж таки в PvP змагатися з іншими гравцями. І потрібно вставати сюди і забирати. Ага, і забирати ці штуки. Ось таким чином. Давайте ми їх зберемо, збираємо, збираємо, збираємо. Так, тихенько, тихенько, тихенько. Ні, я розвалився, так нечесно. Ну, добре. Окей. Окей. І я так розумію, зараз нам потрібно просто чекати наступного раунду. А, у них 2 хвилини, добре, все, 2 хвилини вони там зараз будуть між собою змагатися. Давайте все ж таки пройдемо оцю штуку. Я дуже-дуже хочу її все ж таки пройти ось таким чином. Та йо-майо, так. Все, зараз повністю зібралися. Зараз повністю без якихось проблем, просто з першої спроби все це діло ось таким чином проходимо. Все. І тут нічого немає навіть, так? Я просто. О, прикольно, дивіться, можна тут побігати. А ну я можу повернутися на початок? Така, а якщо можна було просто так його пройти, <laughs> на що я взагалі щось там стрибав? Йо-моє, так нечесно, так нечесно, але добре. Прикольно. Подивимося, що у нас ще тут є, якщо нам потрібно все ще чекати. Ага, там у них щось там hard round починається. Угу, зрозуміло, зрозуміло. Так. Тут у нас якісь топи, я так розумію, топи з гравців. І сюди один гравець. Так, ось сюди один гравець, я так розумію, топ-1 гравець у цій грі, він забрав відразу усі, усі, усі топи під себе. Ну, добре. О, прикольно, подивіться, можна по ньому просто їздити. Мені таке подобається. Так, і. А це, до речі, що це таке?
Якісь фестивалі? Добре, мені це все одно не потрібно. Там гравці, вони все ще грають, вони все ще грають цю гру. Прикольно, я теж хочу дійти до такого якогось hard рівня. Мені цікаво, що там буде. Ага, try again. Окей, давайте ще разочок. Ну, перша спроба в мене була, в мене трішечки не вийшло, але зараз, зараз все вийде. Я вже зараз спробую, все буде нормально. Так. Так. О, до речі, подивіться, у нас якісь рівні у наших рюкзаків. А що буде, якщо ми будемо підвищувати? Це прикольно, прикольно. Не знаю, що буде, але виглядає прикольно. Так, давайте, давайте, давайте зараз разом з усіма. Ага, зелений у нас є. Ось таким чином стаємо на зелений. О, синенький, синенький збираємо, збираємо, збираємо. Ось таким чином. Окей, так, тут також збираємо, збираємо. Ой-ой-ой, тихенько, тихенько, тихенько. Червоний не потрібно, мені не подобається. Опа. Опа, опа, опа. Так, оце все також забираємо. І все. Добре, добре, зібрали. Непогано, непогано, непогано. І зараз у нас буде наступний іспит. Так, що у нас тут? Ага, у нас ось тут буде зелений, тихенько. Дякую. Так, о, забираємо, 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 забираємо все це діло. Окей, дякую. І все. О, ні, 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 ні. Не пощастило. Забрали в мене мою монетку, так нечесно, але добре. Так, от сюди стаємо. Окей. І що далі? О, моє, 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 моє. Так, ага. Так, і чекаємо. Чи не чекаємо? О, чекаємо, чекаємо. Опа, опа, мої монетки, мої монетки, мої монетки, моє, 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 моє. Віддай, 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 віддай. Все, окей. Це також все моє. І зараз цю штуку також заберемо. Давай, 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 давай. Ну давай, пропадай вже, дай мені що. Ну, тихенько. Опа, моє, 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 моє. Хе-хе, все, я зібрав. Окей. Окей. Давай, давай, давай. Ми з тобою зараз позмагаємося. Щось у нас ще один рівень якийсь починається. Мені не подобається. Так, опа, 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 опа. О, ні, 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 ні. Хе-хе, я все ж таки попався. Так нечесно, так нечесно. Ну, я перший раз, до речі, дійшов до такого рівня, мені сподобалося. Це досить цікаво. Насправді, якщо ще трішечки потренуватися, мені здається, то що є всі шанси перемагати в цій грі. Це прикольно. Мені сподобалося. Зараз ми з вами. Зараз цей гравець вже, я не знаю, він пройде чи не пройде. Що взагалі зараз буде? Нам потрібно чекати до кінця, ось доки він позбирає. А він не позбирає. Він також у нас максимально розумний, просто взяв і розвалився разом зі мною. Але зібрав, до речі, майже в два рази більше, ніж я. Угу. Не, і прикольно, і не О, ось це що таке? Я можу? А, ні, я не можу, в мене немає коїнів. А як ці коїни отримувати, цікаво. І тут я також не можу відкрити. І тут. О, це якийсь. А, прикольно, там є у нас така штука, така книжечка, там, де О, збираємо, збираємо. Там, де в нас записані усі, виходить, усі іспити, які є в цій грі. Так, збираємо все це діло. Обережненько, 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 обережненько сюди все. Фух, я застрибав. І моя монетка. Ні, ні, не моя монетка. Ну і добре, ну будь ласка, ну не дуже ти хотілося б мені ту монетку забирати. А так, обережненько, обережненько стоїмо на зеленому, опа, і збираємо всі ці штуки. Окей, це все діло ми забираємо. Я сподіваюся, зараз максимально. О, так, максимально несподівано нічого в нас не зміниться тут. І я просто тихесенько позбираю всі ці штучки. Окей, цю штучку також забираємо, все. У мене, до речі, зараз цих штучок найбільше. Я, можна сказати, найперший. Найперший — це прикольно. Це прикольно, це прикольно, мені все подобається. Так, і що у нас тут? Угу, ось таким чином ми можемо їх позбирати обережно, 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 обережно. Так. Тихенько, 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 тихенько. Окей, тепер забираємо просто оці штуки усі. Опа, опа. Фух. І знову оці штуки забираємо. Окей. Так. Дострибнув. Окей. І тепер знову потрібно зараз позбирати оці штуки. Так. Опа, застрибнув. Окей. І забираємо тепер ці штуки. Раз, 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 раз. Все, я забрав усі. У мене 90 просто. Подивіться, я на першому місці. Мені подобається, мені подобається. Так, давайте. Ні, ні. Встиг. Окей. Окей. Битва розвалилися. Що це таке? Це якийсь нереальний рівень, як це пройти взагалі. А як нам їх збирати, якщо вони просто за секунду змінюються туди-сюди? Це неможливо. Ні, ну добре, окей, мені здається, це все ж таки можливо, але я просто ще не знаю, як саме. Ну добре, зараз тоді з вами будемо думати, як саме це все пройти. До речі, АФК. А, ні, не потрібно мені АФК, я так розумію, якщо я зараз натисну АФК, то я просто не буду грати. Так, це все збирає. А, ну тут вони нічого не їздять, тому що це якийсь один з перших рівнів, тому просто збираємо все це діло. Як ти взагалі умудрився тут впасти, я не знаю, друже. Так, головне зараз самому тут не впасти і не розвалитися, тому що я вмію так робити. Окей, стоїмо, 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 стоїмо. Так, збираємо всі ці штуки сюди, сюди, сюди. Тихо, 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 тихо. Оце все діло ми забираємо ось таким чином. І сюди, сюди, сюди. А сюди тепер побігли. Ось сюди збираємо, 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 збираємо. Тихесенько, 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 тихесенько. Окей. Окей, і цей також забрали. А де останній? Ага, ось там останній. Я вас бачу, я вас бачу, друзі. Ага, не буду я на нього наступати зараз. Угу, так, і все. Окей, в мене 67, у мого другого місця, який йде відразу зі мною, у нього, я не подивився, скільки там, але щось типу 40. Окей, забираємо це все діло, також, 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 також. Окей, це також це діло забираємо, забираємо, забираємо. Окей, і давай. Ні, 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 добре, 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 розвалюватися я ще не хочу. А ось тебе я трішечки вкраду, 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 прикольно. І, о, до речі, у мене вже 17 коїнів. А за що мені їх дають? Я так і не зрозумів.
Так. Так, як це працює, я не знаю. Тихосенько, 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 тихосенько. Стрибати. Окей. Окей, стрибати. Опа, окей, стрибати. <laughs> Так, обережно, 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 обережно. Максимально якийсь складний рівень стрибати. Стрибати. Тихесенько. Так, окей, збираємо знову все це діло і стрибати. Ні-ні-ні-ні-ні. Обережно, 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 обережно. Забираємо знову. Окей. Давай, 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 стрибати. Ого, окей. І це все діло забираємо. І стрибати. Окей, так. Останнє, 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 останнє. Забрати, забрати, забрати. Все, перемога. Все, це абсолютна перемога. Все, все, все вийшло пройти цей останній рівень. І я ще й на першому місці. У мене більше за всіх у цих синеньких квадратиків. Прикольно, прикольно, прикольно. Мені сподобалося. Давайте зіграємо ще разочок. Мені здається, це можна все ж таки проходити. Це не настільки неможливо, як на самому початку це здавалося. Зараз можна взагалі-то все це діло проходити, але обережненько, обережненько, все ще обережненько. Так. І просто забираємо тепер так, тихо, обережно, обережно. На самому початку мені ще розвалитися не вистачало, йо-моє. Окей, заберемо всі ці штуки, заберемо, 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 забираємо. Так. О, тихо, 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 тихо. Це також забираємо. Так, іди звідси, іди звідси. Ні, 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 ні. Не розвалюватися, не розвалюватися, друзі. Все нормально. Обережненько, <laughs> обережненько все це діло проходимо. І окей, забираю цю штуку і забираю оці штуки. Окей, у мене 33, я все ще на першому місці. Мені подобається, як це працює. Окей, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Опа, забираємо, забираємо, забираємо. Опа, окей, забираємо, забираємо, забираємо. Угу, так, і оцю штуку давайте забираємо, забираємо, забираємо. Тихенько, тихенько. Іди звідси, йо-моє. Негідник, негідник якийсь забирав. О, тихо, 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 не розвалюватися. Так, це мої, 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 мої поінти, іди звідси. О, і це також мої, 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 мої. Так, все, сюди, сюди. Забираємо, забираємо все це діло. Так, і в мене 7 коїнів знову. А як це працює? А, можливо, це кількість коїнів, які я отримаю, якщо я пройду все це діло. Угу. Так, добре, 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 тихо. О, встиг. Окей, так, забираємо. Окей, так, тепер зараз цю штуку потрібно буде забрати. Забираємо, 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 забираємо. Опа, стрибаємо. Окей. Так, забираємо, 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 стрибаємо. Окей, вийшло. Так, далі. Забираємо, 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 забираємо і стрибаємо. Окей. І останній point, я його також забираю. Окей. Так, стоп. А, там іще є. Окей. Окей. Я так розумію, це останній.
Ні, це не останнє, де ще? А, з того боку? А звідки вони там взяли? А, я так розумію, ти просто стоїш і чекаєш, доки я їх зберу, так? А ну давай я разом з тобою почекаю. Чому би ні? Давай, привіт. Хоча, добре, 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 давайте я їх заберу, у мене все одно їх найбільше. Так, забираємо, забираємо, все. Я переміг? Окей. Раунд ще один. Так, а зараз що потрібно робити? Ага, все, зараз останній у нас раунд, знову ж таки, опа, стрибаємо, окей. Так, тепер забираємо, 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 опа, стрибаємо. Так, тут також забираємо, стрибаємо. Потрішку, потрішку, таким чином ми все це з усіх місць забираємо, забираємо, стрибаємо. <laughs> Обережно, господи. Якась там, так, небезпечна гра, господи, так, тихо, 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 з усіх сторін просто. Так, забираємо, забираємо, стрибати. Я встиг, я встиг, я встиг, окей, забираємо звідси. Ні, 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 потрібно обережно, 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 обережно. Так, забираємо, забираємо. Ні, стрибати, стрибати, стрибати. Окей, так. Так, забираємо тепер цю штуку і забираємо оці штуки. Окей, стрибати знову ж таки. Зараз я просто потихеньку, потихеньку. Так, окей, потихесеньку все це діло намагаюся зібрати і все. Так, не ризикувати, головне не ризикувати зараз зайвий раз. Окей, так, забираємо тепер ці штучки потрішку. Окей, так, тепер чекаємо. Стрибаємо. Ну, точніше, як стрибаємо, просто біжимо сюди і все. Залишилося у нас останнє, останнє, останнє. Ось таким чином все. Я знову пройшов цю штуку. Прикольно, прикольно, прикольно. Мені подобається прям. Якщо ось я казав, потрібно просто лише трішечки, зовсім трішечки навчитися, натренуватися, і буде вже ну, легше. Бачите самі, що це взагалі-то полегше все виходить. І так, а скільки в мене? В мене 46 коїнів. Потрібно тут, о, господи, вони якісь максимально дорогі. Ну добре, друзі, на цьому будемо завершити, тому що, ну, гра в нас прикольна, але, ну, тут немає більше нічого особливо цікавого, тому що, як ви бачите, ми просто робимо одне й те саме на одних тих самих картах. І, ну, це прикольно, але якщо, ну, не робити це просто по мільйону разів. Тому на цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене продовжувати робити відео. І всім до нових зустрічей.